Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні знову крутили кавуни. Кавуни у нас по п'ять гривень, взагалі така ціна дуже хороша, гріх не закрутити. Але не про те. Кавуни кавунами, ну ніколи я не консервувала дині. Сьогодні хочу спробувати закрити дині. Не знаю, попробую, закрию. Постоять вони, я спеціально закрию дві літрових баночки, постоять вони пару днів, тоді відкрию і попробую, що воно получиться. Цікаво, просто цікаво. Значить так, дині добре вимила, помила прямо під краном, добренько, таку тряпочкою, всякі, тому що тут диня, вона, це ще ананасна диня, вона тут така трошки як пориста, то краще її добренько тряпкою вимити. Ну, звісно ж, диню треба очистити від насіння. Все, я їх сильно не набивала. Во-первых, то, що це пробний варіант, я ніколи цього не робила. От. Ну, я так думаю, що для двоїх відкрити взимку і з'їсти, то достатньо літрової банки, наші ті трьохлітрові, от, для дині. Ну, тепер це все треба залити окропом. Водичка вже закипіла, і я заливаю баночки окропом. І залишаю на двадцять п'ять хвилин. Поки динька париться, я зараз поставлю варити кукурудзу. Кукурудзу варю в мультиварці. Дуже мені подобається варити в мультиварці. Вона там вариться за сорок хвилин. І кукурудза готова. На дно стелю листочки. Кажуть, що дуже корисно. Оці кукурудзяні рильця. Теж кину сюди. Обчистю її. Я оце зрізаю. Нащо його займати лишнє місце. Тако зрізаю, роблю такі качанчики.
Накрию зверху ще листочками і ставлю варитися. Так, включаю на програму. У мене на моїй мультиварці юшка сто двадцять градусів сорок п'ять хвилин. І кукуруза буде готова. Уже провірено. Дуже зручно так варити на вулиці. Немає пару в хаті, немає зараз така жара. Я на вулиці поставив і дуже зручно. Ну і швидко. За сорок хвилин і кукуруза готова. Так, пройшло двадцять п'ять хвилин. Тепер я зливаю оцю водичку в каструлю. Так, тепер кладемо цукор з розрахунку півтори столових ложки на літрову банку. Значить, я кладу сюди три столових ложки. Раз, ух ти, два, три. І заварюю сироп. Поки водичка гріється, сироп наш гріється, сюди треба додати в банку, вже в банку, по четверть, одну третю чайної ложки лимонної кислоти. Ну, це буде десь, десь отаку. Отак кладу лимонної кислоти. Закипів наш сироп, і тепер я заливаю в банки. Ви знаєте, я роблю це перший раз, але я спробувала цей сироп, він настільки ароматний, настільки він смачний, що дійсно автор рецепту заявляє, що цей компотик, сиропчик, він дуже смачний і взимку його дуже приємно випити. Так воно і є, ви знаєте, дуже смачний. Я уявляю, яка вона диня, це буде смачна взимку. А диня сама по собі дуже ароматна. В общем, я, я вважаю, що варто зробити. І закриваю банки. Все, закрили ми дині. Перший раз закривала, але ви знаєте, спробували розсол, цей сироп, ну дуже смачний сироп. І я думала, через пару днів відкрию, спробую, не буду відкривати. Я вже так зрозуміла, що воно буде смачно. Зимою це буде то, що треба. Дуже-дуже класна штука. Е, такою, ну, інколи відкрити і ввечері З'їсти кусочок диньки, це буде дуже смачно. Так що спробуйте теж. Багато не робіть, для проби зробіть пару штук баночок, так як ми все зробили. Більше не буду робити. От таку зроблю дві. Да?
Ну, подивимося, що воно вийде.
Ну, роз, этот, сироп дуже ароматний.
Як воно стоятиме.
Дуже-дуже ароматний, дуже смачний. І цукор якраз саме тут, півтори столових ложки на літрову банку. Нормально вийшло. Не, не дуже солодке. Лимонна кислота збалансувала ту солод, той, то вийшло непогано. Ну, ще завтра будемо ікру робити. В общем, роботи хватає. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, за вподобайку. Всім пока-пока.